Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Відбіжимо далеко від заздрості диявольської, погасимо злість і надаватимемо один одному любов, щоб мати від неї добрий плід і в цьому житті, і в житті майбутньому. Говорив преподобний Іов Почаївський, пам'ять якого церква святкує десятого вересня. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску сьогодні ми розповімо про найбільш значущі події в житті православної Одеси. восьмого вересня парафія на честь святих мучеників Адріана і Наталії відзначила престольне торжество. У неділю третього вересня митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Покровському скиту у селі Маринівка. четвертого вересня архієпископ Южненський Діодор очолив урочисте богослужіння у Свято-Покровському храмі в селі Курісово. Місія італійського уряду відвідала Одесу у зв'язку з реконструкцією Спасо-Преображенського кафедрального собору. Православні християни восьмого вересня молитовно шанували святих мучеників Адріана і Наталію, небесних покровителів православного шлюбу і сім'ї. Святкову божественну літургію в день молитовного прославлення Адріана і Наталії у храмі на їхню честь на Французькому бульварі в Одесі звершили архієрейським чином. Возглавив літургію високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський. Шлюб – це важливий і таємничий союз. Подружжя є малою церквою, де має панувати чиста, нелицемірна любов, а в серцях жити Господь. Для багатьох парафіян Одеський храм святих мучеників Адріана і Наталії є рідним для всієї сім'ї. Адріан і Наталія Нікомедійські жили в четвертому столітті за імператора Максиміана, гонителя християн. Свята Наталія була таємною християнкою і, дізнавшись, що Адріан страждає за Христа, сама поспішила до нього у в'язницю зі словами подбадьорення. Святитель Дмитрій Ростовський викладає її слова, звернені до чоловіка. «Блажений ти, пане мій, що повірив у Христа, ти придбаєш великий скарб, не шкодуй твоєї молодості і краси, тлінне наше тіло є їжа черв'ям. Не думай і про багатство, воно не принесе користі у день страшного суду. Лише одні добрі справи і віру приймає Бог». Після мученицької смерті Адріана Наталія сама прийняла вінець мученства, безкровного мученства, бо вона скінчалася не від пролиття крові, а від внутрішніх душевних серцевих страждань. Незважаючи на те, що святі мученики перейшли за завісу життя до Царства Небесного, вони досі допомагають віруючим християнам у сімейних потребах. І в день пам'яті Адріани Наталії православні одесити молилися за літургією та в хресному ході про примноження любові і злагоди, про мир у своїх домах і у своїй рідній країні.
Господи Иисусе Христе Боже наш, призри милостив нас с высоты человеколюбия Твоего, на опись стенания народа нашего скорби сущего. Вемы, Господи, яко грехами и беззаконием нашими прогневавши Твою благость, но умилосердися и помилуй нас, не отврати лица Твоего от нас, смятение печали сущих.
Ми вшановуємо пам'ять мучеників, одних з перших мучеників нашої церкви, це святий Адріан та його жінка Наталія. Наталія привела Адріана до православної віри тим, що вона його не примушувала бути християнином, а була чесною, доброю християнкою. І люблячи свою жінку, дивлячись на неї, він через цю любов зміг приєднатися до любові до самого Господа нашого Ісуса Христа та пострадати за православну віру. Ми знаємо, що на крові мучеників Христових і стоїть наша церква. І завжди на долю церкви випадає багато випробувань. Але сьогодні ми бачимо, що люди, не дивлячись на робочий день, на те, що сьогодні ми знаходимося в скрутних становищах, знайшли час та прийшли сюди для того, щоб вшанувати цих святих, для того, щоб розділити молитву зі священством, з нашим архієреєм, митрополитом Одеським та Ізмаїльським Агафангелом. І сьогодні радість переповнює наші серця.
Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, третього вересня звершив недільне богослужіння у храмі Тихвинської ікони Божої Матері Свято-Покровського скиту в селі Маринівка. Владиці митрополиту співслужив архієпископ Южненський Діодор і духовенство єпархії. За богослужінням читали цього дня уривок з Євангелія від Матфія про злих виноградарів. Митрополит Антоній Сурозький писав: «Нам дано від Бога виноградник, цей світ, який нам було наказано обробити, освятити, який ми мали вести в божественну святість і жати присутність Святого Духа. А ми цей світ взяли у власність і діємо в цьому світі, як ті недостойні працівники Божі».
Того, хто приходить до нас із звісткою про правду, ми відкидаємо. І коли до нас звертається сам Спаситель Христос зі спасительною звісткою, хіба ми каємося? Ми розчулюємось, коли читаємо Євангеліє, але хіба ми змінюємося так, що все стало нове в нас?
Рече Господь притчу сию: человек некий бе домовит, иже насади виноград и оплотом огради его, и скопа в нем точило и созда столб, и вдаст делателем, и отыде. Егда же приближися время плодов, посла рабы свои к делателем прияти плоды.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога и Отца, и причастие Святаго Духа будет со всеми вами.
четвертого вересня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського і Ізмаїльського архієпископ Южненський Діодор очолив урочисте богослужіння у Свято-Покровському храмі в селі Курісове з нагоди тридцятиріччя призначення цей прихід протоієрея Миколая Сікори. У вітальному слові архієпископ Діодор передав благословення владики митрополита отцю Миколаю та подяку за жертовне служіння. Від себе архієпископ Діодор, як благочинний Южненського округу Одеської єпархії, висловив задоволення масштабом соціальної, гуманітарної, а найбільше душепастерської роботи, яку проводить отець Миколай Сікора в Курісове. Насельниці Свято-Архангела Михайлівського Одеського жіночого монастиря знову здали кров для воїнів українських збройних сил. Кров для захисників України. Нехай це буде мізерним, але для нас, сестер, дуже важливим внеском у досягнення перемоги. Написала на своїй сторінці у Фейсбук настоятелька обителі ігуменя Серафима Шевчик. З питання відновлення Спасо-Преображенського кафедрального собору і інших об'єктів Одесу відвідала місія Італійської республіки на чолі зі спеціальним посланником міністра закордонних справ Італії щодо відновлення та зміцнення стійкості України Давіде Ла Чичілія та надзвичайним повноважним послом Італійської республіки в Україні П'єром Франческо Дзадзо.
Разом із керівництвом і з керівником бюро ЮНЕСКО в Україні К'ярою Деці Бардескі члени делегації зустрілися з мером Одеси Геннадієм Трухановим, а також помічником настоятеля Спасо-Преображенського собору протоієреєм Мирославом Дудовичем та провели спільну прес-конференцію.
Дорогі брати та сестри, сьогодні сьоме вересня і сьогодні в місті Одеса відбудеться велика прес-конференція, в якій візьмуть участь посол Італії, італійські спеціалісти з різних університетів по відновленню культурної спадщини, також міська влада, весь апарат ЮНЕСКО, який присутній в Україні, на якій будуть розглядатися всі питання, які стосуються ракетного удару, який зазнала Одеса двадцять третього липня. Сподіваємось, що сьогоднішня зустріч принесе добрий плід для нашої церкви і для нашого собору.
І від імені митрополита Агафангела Одеського та Ізмаїльського ми виносимо всім присутнім і італійському народу велику вдячність за вашу увагу і за вашу підтримку, за вашу роботу.
Після конференції вся велика делегація відвідала Спасо-Преображенський кафедральний собор. В цій делегації взяли участь посол Італії в Україні, консул Італії в Одесі, представники італійського уряду, всі представники важливі ЮНЕСКО з главою К'ярою в Україні, Одеський міський голова. Вони всі відвідали собор. Тут була також велика нарада, на якій обговорювались питання подальшої співпраці Одеського Спасо-Преображенського кафедрального собору з Італією, тому що тут також були присутні представники Інституту реставраційних робіт, які займаються відновленням. В них дуже великий досвід робіт, італійці дуже віруючі люди, і для них храм – це все, це сама головна святиня, саме головне, що в них є. Також буде створена комісія по допомозі нашому собору, в яку війдуть представники як місцевої влади, представники Одеської єпархії і представники італійського уряду. Дорогі брати та сестри, ми закликаємо всіх і нагадуємо, що заснований фонд імені митрополита Агафангела, і всі бажаючі можуть допомагати нашому собору в його відновленні, тому що вже наступила осінь і треба закривати покрівлю і консервувати собор, захищати те, що в нас збереглося. Ми висловлюємо велику вдячність всім тим, хто вже нам допомагає, молиться за нас і для кого не байдужий наш собор. Ми його всі відновимо разом.
Да будет воля Твоя, яко на небесі і на землі. Ці слова з молитви «Отче наш» щодня вимовляють мільйони християн по всьому світу. Здійснюючи цю молитву, залишену самим Спасителем, здавалося би, ми, християни, мали би знайти у своїх душах благодатний мир і нічим не порівняний спокій від усвідомлення того, що ми звертаємося до благого і досконалого Небесного Отця, без волі котрого нічого у цьому світі не відбувається. Тим не менш, життя багатьох з нас показує, що текст цієї молитви при щоденному читанні з часом стає для нас звичним, сенс вислизає від нашого розуміння, внаслідок чого серце залишається таким же холодним, яким воно і було до і під час читання священного тексту.
У разі настання такого духовного охолодження дуже важливо не забувати про те, що молитва – це не просто монотонне читання, а це таїнство спілкування людської душі з Богом, яке відбувається паралельно, невидимо для оточуючих. Комусь може здатися недоречною аналогія з молитви з Отцем Небесним, як абсолютом, Творцем світу, з нашими отцями земними, з нашими батьками, які дали колись життя нам самим. Але все ж таки варто відзначити, що Святе Письмо рясніє такими порівняннями. У сімейних відносинах часом також трапляються непорозуміння та охолодження між двома люблячими людьми. Часом один не може зрозуміти іншого місяцями, а то й роками. Наприклад, у підлітковий вік діти, що подорослішали, часто взагалі не розуміють своїх батьків, а ті, в свою чергу, відчувають стіну цілковитого нерозуміння з боку дітей. Якби ще ці ситуації були зумовлені негативом чи духовно неблагополучним середовищем з боку батьків, що, на жаль, часто має місце. Однак, нам відомо безліч зворотних прикладів, коли батьки, подібно до притчі про блудного сина, дійсно виявляють доброту і розуміння, але, тим не менш, діти-підлітки обурюються всім і вся, аж до залишення батьківського будинку за першої можливості. Лише подорослішавши і народивши своїх дітей, як правило, таких же неслухняних, ці люди починають переглядати свої стосунки зі своїми батьками і усвідомлювати, що по суті всі їхні підліткові претензії були такими недоречними, що часом соромно й очі піднімати. Повертаючись до порівняння з нашим спілкуванням з Богом, можна впевнено порівняти наше охолодження або небажання виконувати заповіді як волю Отця Небесного з нашим тривалим підлітковим віком лише в духовній сфері. Ми часом розуміємо, що Господь добрий і Він завжди правий, але в певні моменти ми продовжуємо покидати наш духовний дім, в якому Спаситель покриває нас від усіх спокус. І лише зіштовхнувшись з безблагодатним холодом у світі, ми знову і знову повертаємося додому, в якому нас, як у притчі, завжди приймуть, одягнуть найкращий одяг і приготують духовний бенкет. На радості від того, що людина загубилася і знайшлася, була духовно мертва, але ожила. Нехай же подасть нам Господь, дорогі брати і сестри, час на виправлення і повернення через молитву до нашого рідного та отчого дому. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у понеділок, одинадцятого вересня, усікновення голови пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. У вівторок, дванадцятого вересня, пам'ять преподобного Олександра Свірського, на честь якого освячено храм у селищі Совіньйон, а також пам'ять благовірного великого князя Олександра Невського. У середу, тринадцятого вересня, положення чесного поясу Пресвятої Богородиці. У четвер, чотирнадцятого вересня, початок індикту, церковне новоліття. У п'ятницю, п'ятнадцятого вересня, пам'ять преподобних Антонія Феодосія Києво-Печерських. У неділю, сімнадцятого вересня, пам'ять пророка Мойсея Боговидця, а також пам'ять благовірних князя Петра і княгині Февронії, муромських чудотворців, на честь яких освячено храм на житмасиві Червоний хутір.
Про ці та інші події у житті церкви та православної Одеси ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду вже за тиждень. До наступної зустрічі, дорогі брати і сестри. Бережи вас Господь!